Киевский проект, назовем его так.
Да, но его надо назвать не даже Герой Украины, а киевский проект.
Да, киевский проект.
Но человечество, коллективный возраст наш, он же как раз приближается к пубертатному. Тут где-то мы сейчас, у нас коллективный возраст человечества 11-12 лет, мы где-то уже близко к этому всему. И вот мы как бы, мы все хотим праздника непослушания. А непослушание — это всегда любопытство. Что я думаю? А что будет, если я правила нарушу? Интересно посмотреть, понимаешь? Мы поняли, что праздник непослушания — это классная тема, она рулит. И вот это следствие «давайте щекавицу во время ядерного удара», это выросло не на ровном месте. Это первый, второй Майдан и вообще опыт праздника непослушания. Да, вот. А что такое секс? Это базовый витальный ресурс. То есть это адресация человечества к своей витальной сущности.
А Путину тоже любопытно посмотреть, как мы все тут будем дрыгаться.
Но это не критическое любопытство.
Самый богатый человек мира. А какой предел желания? Что дальше желать? И сладость устроить большую континентальную войну с привкусом возможной Третьей мировой и гибели человечества, он не устоял просто. Все равно, что представить себе сейчас выйти на улицу и застрелить прохожего.
Ну да.
Понятно, что ты навсегда изменяешь свою жизнь, но соблазн посмотреть, сломать реальность. Мы же в Украине пережили три праздника непослушания крупных. Первый Майдан, второй Майдан за короткие сроки и восьмилетняя война уже. Мы получили огромный ресурс слома устоявшихся стандартов. Группа свободного поиска у Стругацких. Новые планеты открывали подростки, потому что у них наиболее выражена фаза любопытства, пубертатный период, да, и там 22 года уже уходили из групп свободного поиска.
Вони непогано прийшли. Вони непогано прийшли, правда, я до цього прийшов в 2010 році. І написав про це в своїй роботі. І я не вважав свою роботу... Ні, я вважав свою роботу суперпрогресивною. Я написав свою дисертацію в 2010 році, але книгу, яку я брав, читав, вона мене досить непогано надихнула, вона 1989 року. Dionysus Reborn. Це насправді дуже легко пояснюється не тільки кризою філософії, це пояснюється тим, що ми досягнули певного піку розвитку абрамічних релігій і суспільства формування за принципом абрамічних релігій, що ми вже закінчили будування цього Олімпу, і що нам час повернутися до хтонічних вірувань, тому що в хтонічних віруваннях якраз духи, я маю на увазі, там демони, різні боги лісів і так далі, вони лягли в основу народження наукового знання. Європейська цивілізація придумала от ідеологія і писемність. Якщо ми беремо греків, наука. Древні греки народили науку, тому що у них було безліч богів. Так, у них був Олімп. Але окрім Олімпу було все інше, тому народжувалися також науки. Допитливість – основа науки, те, що я вам сказав, кінець цієї християнської епохи і повернення до олімпійських богів – це є наука. Наука стоїть на слові допитливість. Ну от вони, знаєте, очевидні речі, які вже є в науковій спільноті давно, якби захавані і висрані, вони от зараз, в 2023 році, роблять таке велике відкриття. Ну, і що таке перемога?
І що таке перемога? Що ми побудуємо суспільство допитливості? Ну так окей, я спрощу це. Ми побудуємо суспільство, яке на ментальному рівні знаходиться з Європою. Тобто розвиток до європейського рівня. Ні, ну в Європі приблизно цей рівень. Якщо вам здається, що загніває Європа і так далі, це все є, звісно річ, там безліч проблем. Але ну, от там це люди знають, тому що інформацію вони черпають з англомовних джерел, а не з рускоязичних. І не від тарологів. Тому ну, це common knowledge. Але для вашої аудиторії, яка читає все по-русски, знаєте, загалом оці всіх інтелектуалів, які є, я їх послухав, і я зрозумів, чому вони існують. Просто дуже багато людей дійсно не знають англійської мови. І ці інтелектуали – це люди, які перекладають з англійської мови те, що давно вже переклалося, але знаєте, воно досить часто, як то оця допитливість.
Не залезай — убьет, не влезай — убьет, не пролезай — убьет, не отлезай — убьет, по-любому убьет.
Ничего не делай.
Ну да, но, сука, мне любопытно.
Да. От все це черпається, по-моєму, не від... Вони, по-моєму, не перекладачі. Вони, по-моєму, подвійні перекладачі.
Софиосфера. Не страх, а именно любопытство, то есть стремление узнавать, как базовая основа развития.
Переслегін, любопитство. Я цей ефір, його в ефір 2 роки тому брав. І Дартаньян третій, можете подивитися. Але саме інтерв'ю, воно теж, по-моєму, йому більше 2 років. Коротше, це воно десь 5 років тому. 5 років тому Переслегін, русський чорт, каже, який зараз за те, щоб Україна програла, ну, імперець. Коротше, вони на ничку тирять у нього. Розумієте, цей чувак, росіяни тирять у Заходу, а ці тирять у Переслегіна. І видаються за сенсацію. І ви знаєте що? Я їх не звинувачую. Я просто звертаюсь до аудиторії. Ви правильно робите, що їх дивитесь. Ви правильно робите, що прагнете. Не втрачайте оце бажання. Прагніть більше. Прагніть. Розумійте, що ви тягнетесь дійсно до розвитку, і ці люди дійсно вам дають розвиток. Але просто задумайтесь, що ви, ну, відстаєте від світового розвитку років на 10, як мінімум, якщо не на 20. Якщо у вас стоїть питання знаходитися в 50-літній давності чи подивитися Арестовича і апгрейдитись на 10 років, ну да, подивіться, апгрейдніться. Вам ще русської херні якоїсь орієнтації туди запхають, да? А якої різниці, ну так далі. Але, знаєте, <clears throat> За незнання англійської мови є своя ціна. Не знати англійську мову дорого для української держави. Реально. Коли ви не знаєте англійську мову, то ви споживаєте русські контексти, русський контент в їхньому там певному контексті. І вам підсовують різну штуку. Це дорого.